Безпілотник влучив у ферму на околиці Богданівської громади. Вибух пошкодив близько 6 одиниць техніки та загинуло близько 40 свійських тварин. Господарство зазнало значних руйнувань, приміщення понівечені, техніка пошкоджена. На землі залишилися сліди вибуху. Удар припав по об'єкту, де зберігалася сільгосптехніка та утримувалися тварини. У місцях, де утримували свиней, після вибуху залишилися очевидні наслідки. Більшість тварин загинула на місці. Прибувши на ферму, працівники були вражені побаченим. На території ферми тривають роботи з ліквідації наслідків. Люди розбирають завали, збирають уламки металу та обгорілі залишки дерев'яних споруд. І кажуть, що чим більше робіт виконують, тим більше загиблих тварин знаходять. Наразі цифра перевищила сотню. Цей удар – чергове нагадування. Війна триває.
Его только под разбор.
Його тільки під розбір. Ось тут внутрішнім вибухом повидувало все.
Вот она, внутренний взрыв, повыдувало все. Ну, телефоном не так, конечно, видно.
Через телефон не так помітно,
Но он восстановлению не подлежит.
але воно відновленню не підлягає, його повидувало все.
Его повыдувало все.
Фермери, які щодня годують країну, понесли мільйонні збитки і змушені все починати з нуля. Кирил Дмитрук, Данило Трохименко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Павлоградський міськрайонний суд засудив 46-річного жителя Дніпропетровщини за державну зраду, повідомили на офіційній сторінці суду. Він збирав дані про розташування військових об'єктів і рух літаків Збройних сил України, які передавав співробітнику ФСБ. За це отримував гроші на банківську картку. Під час обшуку в нього вилучили телефон і планшет з доказами співпраці з російськими спецслужбами. У листуванні з куратором зрадник закликав обстрілювати цивільні об'єкти та захоплювати регіон. Наразі він перебуває під вартою. Йому загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Батьків підлітків, які були на вулиці під час комендантської години, притягнули до відповідальності. 30 червня близько опівночі на одній з вулиць Дніпра патрульні помітили 14-річного хлопця. Після прогулянки із друзями він повертався додому. Поліцейські провели його та склали на матір адмінпротокол за невиконання батьківських обов'язків.
1 липня до поліції звернулася жінка. 13-річна дівчинка попросила у неї гроші на проїзд, бо не може зв'язатися з батьками. Патрульні доставили її додому. На матір також склали адміністративний протокол. Патрульна поліція Дніпропетровщини закликає батьків пильнувати за дітьми, цікавитись, де вони перебувають, і не залишати без нагляду, особливо в нічний час.
У центрі міста дедалі частіше можна побачити припарковані у недозволених місцях автівки.
Добрий день. Автобусна зупинка, перейдіть сюди не написано.
Автомобілів дуже багато, як ви замітили, в місті стає день за дня ще більше і більше автомобілів. І це автомобілі не наші павлоградські, і це зачасту гості нашого міста.
Для контролю за дотриманням правил паркування у місті діє спеціальна інспекція. Її створили у відповідь на численні скарги містян щодо хаотичного паркування.
За ініціативи міського голови було створено паркувальну інспекцію у місті Павлограді рішенням Павлоградської міської ради, за яким було залучено фахівців, закуплено спеціальне обладнання і, саме головне, підключено до автоматичних систем визначення номерів автомобільних транспортних засобів, а також до автоматичного вивантаження цих протоколів до єдиної державної системи накладання адміністративних штрафів.
Павлоград – одне з небагатьох середніх міст області, де створено інспекцію з паркування, зазначає секретар міської ради. Інспектори з паркування працюють на вулицях міста, фіксують порушення за допомогою спеціальних планшетів. На власника транспорту автоматично формується адміністративна постанова про штраф.
І з моменту фіксації правопорушення, згідно чинного законодавства, у водія є 10 днів для сплати штрафу у пільговий період. Тобто не всю суму, а лише 50% від повної суми штрафу.
За словами інспектора, найбільш проблемною ділянкою є зупинка громадського транспорту біля дитячого парку. Водії залишають авто впритул до неї або навіть безпосередньо на зупинці.
Стояти тут машину. І скільки штраф?
Та там небагато, 680 гривень.
Скільки?
680 гривень.
До яких пір нельзя тут ставати?
Ну, доки ми живемо в правовому государстві, поки не можна буде вставати.
Ні, до скількох тут нельзя, отут нельзя ставати.
Ну, тут зовсім не можна вставати.
А де написано?
Ось бачите знак?
Оце розклад руху.
Ну, ви бачите цей знак, я вас запитую?
А скажіть, будь ласка, що там написано? Розклад руху.
Я вас запитую, ви ж бачите цей знак?
І де він той розклад? Де той розклад руху, скажіть?
Відкрийте правила дорожнього руху, ви як водій,
Ну, де розклад руху, скажіть?
ви як водій повинні знати правила дорожнього руху і знати, що це, згідно правил дорожнього руху, знак, означаючий кінець автобусної зупинки. Кінець автобусної зупинки.
Ну, це вам захотілося гроші набрати.
Згідно правил дорожнього руху, Забороняється зупинка транспортних засобів на автобусних зупинках, на майданчиках і 30 метрів від них в обі сторони, ну, якщо не визначені паркомісця. Тобто там є визначені паркомісця, тут визначених паркомісць немає, тому тут зупинка заборонена.
За правилами дорожнього руху паркуватися заборонено на пішохідних переходах та біля них, на перехрестях і поруч із ними, біля зупинок автобусів, на тротуарах, якщо немає спеціального дозволу, на місцях для людей з інвалідністю, біля бордюру, пофарбованого в жовтий колір, а також у місцях, де стоять заборонні знаки або є відповідна розмітка.
В один день ми не вирішимо питання паркування. Ну і, звісно, однією людиною, фахівцем, це інспектором з паркування, це важко охопити все місто. Ця інспекція працює за графіком по всьому місту, це усі віддалені, це не тільки стосується, вона працює по місту, вона працює і по віддаленим мікрорайонам. Тобто у нас є вакансія, ми запрошуємо всіх бажаючих, чоловіків, жінок. Оголошення є на сайті, долучитися до нашої команди інспекторів з паркування і допомогти зробити місто ще гарнішим і ще кращим.
Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Катерина Макабула, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК. Понад 218 тисяч учасників НМТ-2025 уже знають свої результати. Явка на НМТ більша, ніж торік – 91%, повідомили у МОН. Попри війну, вступники з усієї України, навіть із прифронтових територій, показали високу мотивацію та гарні результати. Найбільше 200 балів набрали з математики – 1163 учасники. Далі англійська – 765 та українська мова – 658. Загалом 2414 вступників мають хоча б один 200-бальний результат, повідомив міністр освіти та науки України Оксен Лісовий. Математику не склали понад 37 тисяч із понад 317 тисяч зареєстрованих. Найважчими вибірковими предметами стали фізика, хімія та іспанська, зазначив міністр. Більшість учасників НМТ – цьогорічні випускники, є й дорослі та зареєстровані з-за кордону. У МОН нагадують, навіть якщо не склали окремі предмети, можна вступити до коледжів або профтехів. Робітничі професії дуже потрібні для відновлення країни. НМТ триватиме до 25 липня. Зараз проходить додаткова сесія.
З 1 липня в Україні профтехучилища та коледжі розпочали набір. Попит на робітничі професії зростає. Країні потрібні будівельники, електрики, зварювальники, водії, кухарі, айтішники. Навчатись можуть школярі, дорослі, ветерани, а також переселенці. Тривалість від 6 місяців до 3 років. Є бюджетні місця, стипендії, оновлені майстерні. Подати заяву можна до кінця вересня, особисто або онлайн. Усе про вступ на сайті «Профтех онлайн». У Міністерстві освіти і науки кажуть, профтехосвіта дає можливість здобути професію та знайти роботу.
У Дії з'явиться кнопка для скарг на роботу держорганів. У застосунку можна буде залишати голосові або текстові звернення, заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. У Дії планують запустити голосового помічника, через якого можна буде залишати голосові або текстові скарги на проблеми з отриманням держпослуг. Відповідальні особи бачитимуть ці відгуки в реальному часі. Це допоможе швидше реагувати на проблеми та зробити роботу державних органів прозорішою, заявив Федоров.
З 1 липня розпочався новий етап подачі заявок на програму «Ветеранський спорт». Ветерани та учасники бойових дій з інвалідністю можуть подати заявку в Дії до 20 липня і отримувати по 1500 гривень щокварталу на спортзал, басейн та інші заняття. Щоб подати заявку, відкрийте Дію, сервіси, ветеранський спорт. Оберіть Дія картку, підтвердіть і надішліть заявку. Гроші прийдуть на картку за 6 днів. Якщо ви вже отримували гроші і витратили їх, нову заявку подавати не потрібно. Виплати нарахують автоматично. Ця програма для ветеранів від 18 років зі статусом учасника бойових дій або інвалідністю. Гроші треба витратити до кінця кварталу, інакше участь у проєкті припиниться. Програма допомагає ветеранам підтримувати здоров'я і бути активними. У цьому залі тренуються спортсмени, які представляють Україну на найпрестижніших турнірах з кікбоксингу, чемпіонатах світу та Європи, кубках світу та міжнародних турнірах під егідою ВАКО, найвпливовішої організації кікбоксингу у світі. У період з 12 по 15 червня павлоградські кікбоксери взяли участь у Кубку світу ВАКО, що проходив у Будапешті.
Виїжджаємо багато до чемпіонатів України, Кубків світу, Кубків Європи, чемпіонатів Європи, чемпіонатів світу. От що нещодавно приїхали з Будапешту, там проводився Кубок світу з кікбоксингу ВАКО. Нас було 7 людей, зайняли 6 призових місць. Ми виїжджаємо до Львова, зі Львова ми автобусом рушимо до Будапешту, там проводимо процедуру зважування, проходимо лікарів, все добре, і після зважування день відпочинок, і наступний день вже змагання. Там кожен боєць провів по два, по три поєдинки, один навіть 5 провів поєдинків.
Участь у змаганнях брали близько 3700 спортсменів із понад 50 країн. Завдяки наполегливості та підтримці тренерів павлоградські спортсмени здобули відразу 6 нагород. У своїх категоріях вони вибороли 3 перших місця, одне друге та 2 третіх.
Гордість, радість, Не передаються ці емоції. Скажу, боксувати було легше, тренером складніше. Там ти коли сам боксуєш, один поєдинок відбоксував і відпочиваєш. А тут їх багато і за кожного нервуєш більш ніж за себе.
Я вам так скажу, коли я востаннє в 21-му році я виграв цей кубок, у мене були не такі відчуття, не такі були емоції. А ось Жорик в минулому році він став третім, в цьому році він поїхав і виграв, провів три поєдинки важких, і емоції прям, ну, такі не передати, тому що це твої учні, і вже на таких змаганнях, тим паче, що він займається не так вже багато і досяг таких результатів, це дуже класно. І Варавін Данило теж добре відпрацював, він ще менше займається, це його були перші міжнародні змагання, і він їх провів дуже, дуже гарно.
Кожен із хлопців змагався у своїй ваговій категорії. Себе показали на найвищому рівні. Одним із них є Гліб Мазур, чемпіон України. Хлопець у спорті з 7 років.
Зараз я займаюся у категорії 63,5 кг, і до цього було дуже багато категорій, майже всі пройшов. Це було 30-й це був турнір, саме цей в Будапешті, саме Кубок світу, це був 30-й ювілейний, там був парад, багато людей, багато керівників з організацій, та й все дуже сподобалось. Я зайняв перше місце. Я провів 3 поєдинки. Перший, чесно кажучи, не пам'ятаю, другий з Латвії і третій з Швеції. Найскладніший був третій бій, а запам'ятався більш всього це другий. Я завершив його достроково.
У змаганнях також брали участь і юніори. Вони посіли призові місця.
Ці змагання пройшли дуже чудово для мене, тому що я посів перше місце, провів три бої та отримав перемогу у трьох. Я займаюся в категорії до 48 кг лоу-кік. Після цих змагань я отримав кандидата у майстри спорту.
Призове місце також отримав і Данило Варавін. Хлопець займається кікбоксингом вже 4 роки.
Дуже подобається великий рівень, шаг до перемоги, опит.
Данило здобув друге місце і має амбітні плани на майбутнє.
Виповнити мастера спорту і виграти всесвітні ігри, там, Кубок світу, Європу.
Попереду в молодих спортсменів нові змагання, до яких вони вже активно готуються. Український прапор ще не раз майорітиме на спортивних аренах світу, вважають вони. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.